Холмс і Ватсон заночували в лісі. Серед ночі Холмс штовхає Ватсона. Доктор, подивіться на зоряне небо. Воно вам про що-небудь говорить? Про те, що завтра буде гарна погода. А вам, Холмс? Про те, що в нас вкрали намет. Перед світлофором зупиняються два авто – Рено Логан і Ламборгіні. Водій Логана, крутячи ручку, опускає скло і запитує водія Ламборгіні. Ну як тачка взагалі? Не ламається? Та начебто нормальна тачка. А чому питаєш? Та дивлюсь, щось не дуже народ їх купує. Ватсон і Шерлок Холмс напилися. Ватсон пішов в туалет, повернувся і каже: Цікавий у вас туалет, Холмсе. Відчинив двері, світло горить. Зачинив двері, погасло. У мене таке передчуття, Ватсоне, що ви наклали в мій холодильник. Значить, це найсвіжіша тканина. Тільки вчора отримав, прямо з фабрики. А вона не линяє? Та що ви? Більше місяця висіла на вітрині і нічого їй не зробилося. В чоловіка було прізвище Пердунов, вирішив його змінити. Поїхав в Україну, здав паспорт. При отриманні читає «Пердунько». Поїхав в Грузію – Пердунідзе, в Вірменію – Пердунян, в Польщу – Пшипердунський. Поїхав у Китай, думав, там прізвища короткі. Отримав паспорт і втратив свідомість, прочитавши «Бздун». Американський ковбой заходить у єврейський бар в Ізраїлі, підходить до стійки і голосно каже: «У мене день народження, всіх за стійкою пригощаю». Але всі, хто стояли за стійкою, вибігли на вулицю. Ковбой здивовано запитує в бармена, в чому справа? Може, він щось не те сказав? Та ні, то вони за родичами побігли. Куме, такого ідіота, як я, мабуть, більше немає. Годину шукав мобільний, підсвічуючи ліхтариком на телефоні. І де він був? У сексопатолога чоловік, лікарю. От чого, коли я займаюсь коханням з дружиною, мені то холодно, то жарко. Дуже дивно. Давайте послухаємо, що скаже ваша дружина. А що тут дивного? Один раз в січні, один раз в липні. Хто ж таки поставив свій мерседес біля входу? Ні зайти, ні вийти. Я питаю, чий він? І що ти кричиш, Моня? Це ж твій. Знаю. Просто, може, хто не в курсі. В пологовому будинку. Вітаю, у вас двійня. Яке співпадіння? Я власник фірми «Два орли». До другого чоловіка. У вас трійня. І знову співпадіння. Я власник фірми «Три горішки». Третій чоловік помітно зблід. Медсестра йому каже: Вам погано? Я власник фірми «Сім гномів». Мої сусіди реально бісять. Не свердлять, не слухають музику, не бухають, не шумлять. Таке враження, що сидять і підслуховують.
Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля. Як нема? Сьогодні ж мав бути. Лікарю, скільки коштує вставити зуби? Передні тисяча доларів, задні п'ятсот. Вставляйте всюду задні. Ого, спеції такі цікаві. Що ти вариш? Німецький різдвяний компот. Але ж це глінтвейн. Це різдвяний компот. Я вчора з Галею в ресторан ходив, витратив дві тисячі гривень. Та ти з глузду з'їхав. Ні, у неї просто більше не було. В церкві за душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже до бабусі: Бабо, ходімо звідси, а то й він нас задушить. Лікарю, ваші ліки мені не допомагають. П'ю, п'ю, а ефекту немає. Цілком можливо, враховуючи, що я прописав вам ним натиратися. Куме, а ви були в театрі? Був, а що? І як, сподобалося? Дуже. А найбільше, коли в кінці роздавали пальто. Я взяв два. Дві блондинки застрягли у ліфті, одна кричить: Допоможіть! Допоможіть! Друга: А давай кричати разом! А давай! Разом! Разом! Операційна, медсестра кричить: У нього з'явився пульс, він повертається! Тут лікар вирубає електрику. Повертатися – погана прикмета. На співбесіді назвіть ваші сильні сторони. Алкоголізм. Це, по-вашому, сильна сторона? Ви просто не бачили, як я бухаю. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: Ой, мама! Пізнала, так? В готелі. Яке у вас харчування? Триразове. Понеділок, середа, п'ятниця. Тату, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори. Що значить скорочені? Ти, я і директор. Тук-тук. Хто там? Електроенергія. О, заходь, може чаю? Та я ненадовго. Чоловік обкурився, стоїть перед дзеркалом. Тут я і там я. Тут я і там я. Дзвінок у двері. Хто там? Я. Нічого собі. І там я. Випадок у маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то по мені вже блохи скачуть. Тузік, відійди. Не бачиш, в жінки блохи.
Двоє чоловіків обирають пиво, підходять до продавця. Два козла. Продавець. Я бачу. Що братимете? Старого гуцула запитує журналіст. Вуйку, скільки вам років? сто п'ятдесят вісім. То навіщо ви в такому віці п'єте і курите? Бо інакше я взагалі ніколи не помру. Два цигани їдуть в автобусі. А ти бачив, який у чоловіка, що стояв біля нас, годинник? Ні, не бачив. Ану покажи. Куме, а у вас є ще потяг до жінок? Потяг є. Локомотив зламався. Дзвонить абонент до оператора мобільного зв'язку. Дівчина, до мене не доходять смс-повідомлення. Зосередьтеся і уважно прочитайте їх ще раз. Неділя по обіду, вся велика родина Рубіновичів вдома. Сара старанно грає на фортепіано. Її чоловік Яша гірко слухає і потім все ж не витримує. Сарочко, серце моє, вистачить таки мучити інструменти мої нерви. Ну куплю, куплю я тобі той сарафан. Лунає ще кілька гучних акордів. І босоніжки теж куплю.